Ще вчора по двісті, сьогодні майже триста. Свинина б'є нові цінові рекорди. Продавці кажуть, з початку року кілограм подорожчав майже на шістдесят гривень. Таких темпів м'ясний ринок не бачив дуже давно.
Смачне сало шістсот-сімсот гривень.
Причини здорожчання очевидні: менше свиней, вища ціна. Виробники працюють на межі. Корми, паливо та енергоносії подорожчали майже вдвічі. Якщо раніше селяни могли вирощувати десятки свиней, то зараз максимум дві-три, бо це стало занадто дорого.
Кукурузу вона вісім тисяч стоїть от, е, тонна, а на порося треба не менше хоча б е, тонну пш- е, я- цього пшениці, тонну ячменя е, і, куку- і тонну кукурузи. Зараз є там у, у, е, примерно вісім-десять штук, ну я ті вирізаю, ті беру. І отак тим. Раніше ми, звісно, було в нас і свиноматки все, але зараз не, ну, не, ре- нереально держати. Я лучше поїду куплю маленькі по п'ятнадцять кілограм.